Ммм, який же він смачний, ніжний, свіжий і водночас ситний. Цей салат з тунцем справжня знахідка, легкий, білковий і дуже корисний. Омега три, білок, клітковина – усе, що треба для енергії і гарного самопочуття. Починаю з тунця, зливаю сік і додаю лише чисте м'ясо. Воно багате білком і корисними жирами. Потім відварені попередньо яйця, вони зроблять салат більш поживним і ніжним на смак. Далі нут – джерело клітковини, яке дає відчуття ситості і легкості одночасно. Синю цибулю мариную заздалегідь яблучним оцтом і цукром. Маринування прибирає гіркоту і додає салату е, приємної свіжості і кольору. Тепер усе об'єдную, заправляю діжонською гірчицею та оливковою олією. Перемішую, прикрашаю зеленню і маю смачний корисний салат. Готуйте смачного!